Писала, я бачила, що ви написали.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію.
Угу.
Код даної позиції 718, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в $15.
Да, добре, чекаємо тоді. І вам, да, до побачення. До побачення.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, сарафанчики, штанці, шорти, бріджики, спіднички. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише $1, а вартість мішка $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ось такі от ідуть різні модельки, зустрічаються маєчки.
Лида, что-то подписался, что головы по 120 заберет. А я ему написала, что у нас есть еще торс, мужской, женский, детский, ноги, может, его тоже заинтересует. А он написал, насчет торса отпишу сегодня, в какую они цену. Мгм. Ну, там есть и по 60, и по 35 гривен, не дороже.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в $15.
Мгм. Ноги я не смотрела, а торсы только смотрела.
Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише,
10, он все 10 забирает. Да, без вашего. Да. Иннокентий Васа.
повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг, міксований для хлопчиків та дівчаток, різні модельки йдуть, різноманітні розміри також.
Иннокентий Васа. Ну, он про торсы только. Торсы только спрашивает.
Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть футболочки, маєчки, шортики, бріджики, сарафанчики, сукні. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex.
Зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. В даній позиції зараз діє знижка в розмірі $15. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати дитячий одяг вартістю 25 кілограмів. Ой, $25. Мішечок 25 кілограмів. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі $15. Ідуть і шортики, і футболочки різноманітні. Шортики йдуть також з різного матеріалу, спіднички, сарафанчики, футболочки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Бачите, в даній позиції йдуть і футболки, і шорти різноманітні кольорові.